Доброго дня! Сьогодні ми знову в стандартній плівковій теплиці і хочемо представити і поговорити про новий гібрид від компанії Сингента Порцелян. Це гібрид стандартної форми, але не стандартного кольору. Це гібрид, який відноситься до преміум-сегмента типу Кумато, має темно-коричневий насичений колір. Це індетермінантний гібрид, який при стандартних умовах закладає від 10 до 12 продуктивних китиць в плівковій теплиці, має дуже гарні темпи розвитку, закладає повноцінні китиці з вагою плоду від 140 до 150 грам. Плоди всі однорідні, як по калібру, по кольору і по вазі. Гібрид має дуже гарний вегетативно-генеративний баланс, що дозволяє його легко вирощувати, незважаючи від циклу вирощування. Досить ранній гібрид, має ранній вступ в плодоношення і формує гарний ранній врожай. Гарний врожай, високоякісні плоди, нестандартний колір дає можливість реалізовувати цей гібрид в преміум-сегменті. Вибирайте гібрид Порцелян, вводьте його в свої виробничі площі і отримайте гарний результат.